Хто ніц не повідав? Я ще ніц не повідала? А Стефа хотіла. А Стеф, ми йшли на забаву, ти мені ще говорила, я так хочу тост повісти, так? Стефа, молодець, так, Стефа вміє, я? Ні, я. Ну што ж, я так, знаєте, повім таке, як же здоровля бажаю, саме основне. І щастя. Щастя, здоровлячка. Дай Боже здоровля. От тихо, теперка я повім. Третій п'єсі за любов. Третій за любов. За любов. Любові, любові. Так, я тут вам <clears throat> маю. Бажаємо щиро в цей день особливий. Бажаємо, я прийшла єдна, бажаю ще, бажаємо від всієї сім'ї, від своїх всіх тих зичень. Щоб завжди збувалися мрії сміливі, подій кольорових, усмішок привітних і вражень щоденних, яскравих та світлих. Дата, підпис і сім'я моя. Так, то всьо, всі підписали. Саме ліпше зичення вам. Ну што ж, повісти тут. Хочу ся, щоб людяності, знаєте, побільше у вас було. Бо так якби всьо бы було нормально, але як бульбу, знаєте, копати, то не було кому. Я дзвонила, я просила ся, знаєте, так якби і родина, і має в однім місці. Знаєте, щоб вас ніхто ніколи не мав так в однім місці, як ви маєте когось в однім місці. Я вже, знаєш, Сніжанка, знаєш што? А што ми сюди прийшли? Сніжанка, забирай пляцок старалі на салфетку і пішли. Щастя, здоров'я, я ще вип'ю на коня. І знаєте, я вас чекаю на городі на садження. Ну і ще хочу ще згадати нашу прабабу Парашку, яка була, чи вона була наша, можливо, і прабаба, може, Йосип, ти пам'ятаєш, що вона наша, то не з нашої фамілії. Ну, вона, одним словом, вона була роботяща страшно. Вона гарувала. Чи то не вона? Йосип, ти ще саме більше розбираєш в фамілії нашій. Вона гарувала, щоб і ти дитину так не гарувала. Знаєш, щоб тобі ще не прийшло. І ще ми можемо згадати нашого свата по тій лінії. Та не мого свата, Йосип. Ну та й не твого, того ж з тої фамілії. Чекайте, ну, той, бо кілішок то не мікрофон, та? А я вже з півгодини говорю, ой, ці вже ще повиливаю, ще зараз получу. <laughs> Третій повний за бавовну, як то ще говорить. Всі, кому налили, п'ють за Збройні сили. За синє небо, за жовті поля, за світ, у якому нема москаля. Щастя, здоров'я! Ну туди.